Всім привіт! Сьогодні з вами TrYxAn, і ми будемо сьогодні знімати Майнкрафт на сервері крафт юа. Ми будемо ПВП. Сьогодні буде серія ПВП. Якщо є мій друг, сидить мій друг, то може ми з ним будемо грати. Якщо нема, то ми будемо самі грати. Так що поїхали. Скрафтим бронь. Так. Кара 4 і підемо броні. Та йой. Я трошки туплю, але то я вибачаюсь. Якщо вам подобається музика, ставте лайки. Треба буде піти в шахту, вже ресів мало. Так, беремо меч є. Візьмемо собі зілля. Я наварив був цілих сундук, але я їх стратив на ПВП. Так, візьмемо собі зілля сили і зілля швидкості. Йдемо, подивимося, де є варп. О, тут є. Поможем, поможем, поможем. ПВПшимося, ПВПшим, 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 ПВПшим. Бачите, ми вибили залізку вже, дивіться, бачите? Ми вже вибили залізку. Йдемо на хом поставимо. Хома. Так. Треба буде зробити сундук для броні. Ось сюди складемо. Будемо тут складувати. Меч сюди. Їду візьмемо з собою. Йдемо далі на варп ПВП 2. Якщо ви граєте на сервері, бачите мене, то пишіть мені в лічку, як я вам може реси якісь дам. Які мені буде не жалко. Так, нема варп. Ой, я не дописав трошки. Так, є хтось? Нема нікого. Нема. Йдемо на варп. Так, йдемо на Варп Стар. Так, теж нема нікого. Куди йдемо? Давайте напишемо, аби всі йшли сюди.
Так, зараз може хтось прийде і будемо ПВПшитись. Так, я би, може, є хтось такий де написати в лічку. Так, напишемо комусь у лічку, давайте. Хто один на один. Так, хто тут може йти? Так, давайте пишемо. О, давайте Ростислав 007 напишемо. О, 1 на 1 на варп ПВП 2. На варп ПВП 2, так. О, є, тут є хто? Хомка. Він мій друг. Може, подзвонимо в скайп. Якщо хочете, дзвонимо в скайп. Щось він мені відписав, значить засав. Нуб. О, тут є Бодьо. Він, не знаю, він читер. Я і мої два друзі Хомка, і ще один друг, то ми його троє вбивали з саблями і зільками. Ми кинули в нього 6 зільок, і він не вмер. Мене звати Микола, якщо хтось не знав. Я йому напишу, я відео знімаю. Рисочка Хомка, Хомка. Чекайте, він зараз скайп подзвонить. Ще 5 хвилин. У мене бандікам не крякнутий, але я собі скачаю ліцензійний. Так, дзвоним до нього, крафт я кексик. У нього колись нік кексик був, але...
Алло, Микола, здоров.
Здоров, Тарасе, я відео знімаю. Привітайся.
Ой. Всім привіт, з вами Тарас. Миколин дружбан.
Йдемо вибивати Бодю?
Ідем.
Тихо, бо я... Він читерок, ні?
Давай, я маю зілля.
Я теж маю. Пожій! Дебіл, я в тебе кину нечайно, чого ти лізеш? Сам...
Він мене вбив.
Я реси підібрав твої. В тебе наносабля?
Красавчик. Та ідем на спавн. На спавні ми чекаємо.
Ходи на варп стар. Так.
Микола, давай, бери.
А, до речі, Тарас, вітаю тебе з Паскою.
О, я тебе теж. Смачної паски.
Я собі візьму 6 яблучок, добре?
Та нема проблем.
Давай.
Так. Бодю, аго на ПВП рака лисікло.
ПВ П2, давай, пішли.
Та чекай, бо в мене варп.
Пішли. Та пішли його били.
Та я в мене одно зілько лише, чекай. Та він читерок страшний. На, блях.
У мене мало хп, поможи.
На, на. Сюда подошов. Все, він мене вибив. Ой, чекай.
У мене мало хп, 2 хп, 2 хп.
Чекай.
Давай пішли, він ще на ПВП на середині там.
Чекай, я кроваті зламаю, бо я не в тій хаті розрождаюся. Варп. Який варп? Хоме, чекай, я не хом.
Все, Микол, він тепехнув.
Я собі десь.
Блін, я біг твої рес. Микола, а ну, будь ласка, заряди мені цей во на сабельку.
Ходи на Кент. Варп Стар, а не Кент.
Блін, я на кен.
Переплутав трошки. Чекай, я подивлюся, скільки знімати.
Чекай, тут о, шкірка, я хочу її вбити.
Так. Треба буде в печери мені піти, в мене вже ресів нема.
Він мені знов пише гонок.
Напиши йому, він читерок. Він читер, не йди з ним.
То я його й не раз убивав.
Вбивав?
Убивав?
Та?
Давай, варп старт.
Та, я тут чекаю вже.
На, заряди.
Де ти є? Я тебе не бачу.
То я кину.
Ти в мене не прогрузився тільки що.
І принеси мені
Крафт юа адмін новачок, бачиш? Крафт юа адмін новачок, бачиш, який новачок? <laughs> Прикольний нік. Так, я тобі заряджу.
Крафт адмін, то був вайп.
Як адмін, але не знає, чи вайбу, ні?
Ну.
На.
І дай зілля два.
Я вже не маю. Я йду зараз, може, наварю.
Іди навари. Мене з моїм другом, мене друг приютив. І, коротше, я його по чуть-чуть гріферю.
Якого кого? Льошу того?
Та я так трошки. Але, коротше, нас першого загрів. Ой, блін, я йду на хоме. Возьму теж файний меч. Я не буду з вами Пилипа женити.
Так, я зараз вже кінець серії буде, бо у мене бандикам не крякнутий. Ще пару секунд і все.
Оля, ти по-чесному знімаєш відос?
Так. Так що, дорогі підписчики майбутні, сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!